І вітаю, друзі! Сьогодні тридцять перше число, і ніч була з дронами, з вибухами, і тому я вирішив записати цей комплекс для того, щоб відновитися якось, розім'ятися після такої важкої ночі. У мене мала бути онлайн-практика, але вона відмінилася, тому я якби вже налаштувався і думаю, зроблю практику для всіх. Сіли на килимочок, налаштуємося, зараз заплющуємо очі і всю увагу направляємо в дихання, робимо глибокий вдих через ніс, глибокий видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зараз зробимо сто вісім капалабхаті. В живіт це різкий видих, пасивний вдих через ніс, такий акцент робимо. І сто вісім разів, саме акцент на видих. І робимо повний вдих і затримку. Видих. Відпускаємо дихання, не контролюємо його зараз. Дихання вільне. Угу. Можемо розплющувати очі. Опускаємо підборіддя вниз, колові оберти головою, вгору вдих і видих вниз.
Угу. В іншу сторону, вгору вдих. Видих вниз. Угу. Переходимо в плечі. І вся увага в дихання. Угу. В іншу сторону. Угу. Тепер відкриваємо руки в сторони. І одна йде вгору, інша назад. І повторюємо. Крутимо. І теж вся увага в дихання. Тепер трішки довертаємо ще корпус в одну сторону. І тепер ще з'єднаємо з диханням. Тобто вдих в одну, видих в іншу. Вдих, видих, вдих, видих. Угу. З'єднуємо долоні разом, покрутили зап'ястя. Угу. І вивернули зап'ястя від себе. От вниз туди. Знову увага вся в дихання мандрує. Повернули до себе. Угу. Відкриваємо ноги вперед. І носочки від себе на себе. Угу. Підтягнули ніжки до себе. Відриваємо таз. Все робимо повільно. Поставили долоні, відкрокнули назад. Гірка. Дотягнули п'яточки до килимка. Тут глибокий вдих. Глибокий видих. Ще вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Ліва ніжка крокує вперед до рук. Підрівняли спину. Шию, стоїмо тут, глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Відкрокнули лівою назад. Гірка. Стоїмо тут, глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Права вперед ніжка. Стоїмо тут, глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Підкрокнули обидві ніжки разом. Склали живіт на стегна, видих. Шия звисає. Стоїмо тут, глибокий вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Підіймаємось, округлюючи спину вгору. Повільно, повільно підіймаємось. І коли піднялися, руки через сторони вгору, вдих. Долоні на себе, видих. Ще раз руки через сторони вгору, вдих. Довитягнулися до стелі. Вийшли на півпальці, стоїмо тут, глибокий вдих. Видих. Розтягуємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо п'яти. Опускаємо руки, видих, нахил. Шия звисає. І дихання розтягуємо. Глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Угу. Поставили долоні перед собою, відкрокнули назад, гірка. І округлюємо, подаємо вперед себе. Опускаємось на коліна. Опускаємось на видиху грудну клітину, підборіддя. Стоїмо тут, глибокий вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І на вдих виїжджаємо вперед, собака вгору, вдих. Переходимо гірка. Стоїмо тут, глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих. Ліва ніжка вперед. Довернули, поставили повністю стопу задню. Лівий лікоть на ліве коліно, великий палець в кулак. Дотягнули праву руку до плеча і відкрили вперед. В одну лінію така діагональ у нас. Стоїмо тут. Глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Опускаємо руку. Довернули п'яту вгору. Опускаємо коліно. І йдемо на лікті. Коліно ліве йде трішки в сторону. Я нагадую, що у нас це супер легкий комплекс. Ми нічого силового сьогодні робити не будемо, тому що я сам не виспався. Ну і зараз хочеться увагу направити більше в тіло, в дихання, з'єднатися саме з цією миттю, з цією точкою. Угу. Тому ми десь трішки постояли, потім підрозслабились. Вся увага в дихання. Угу. Повертаємось. Відриваємо заднє коліно. Відриваємо ліву ніжку назад гірка. Попереступали зі стопи на стопу. Угу. І права ніжка вперед до рук. Довернули ліву стопу, поставили повністю на килимочок. Лікоть іде на коліно, великий палець в кулак. Ліва рука до плеча. Відкрили діагональ. Стоїмо, глибокий вдих. Видих. І прям розтягуємо вдих. Видих. Вдих.
Видих. Угу. Опустили руку. Довернули коліно, опустили коліно. І йдемо на лікті. Стоїмо тут. На вдих підрівняли спинку. І увага в дихання. Глибокий вдих. І глибокий видих. Угу. Повертаємось. Відриваємо коліно. Права ніжка назад. Гірка. Вся увага до дихання, глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих. Підкрокнули вперед. Угу. Вклали живіт, видих. Шия звисає. Угу. І опускаємо. Згинаємо коліно. Сідаємо. Угу. Випрямили ніжки. Трішки розтрусили їх. Повертаємо себе в тіло. Знову увага в дихання. Тут важливо, де наша увага зараз. Угу. Підтягнули ноги до себе. З'їжджаємо вниз до п'ят. Лягаємо на спину. Поставили п'яти і відриваємо таз вгору. Півмісточок. Глибокий вдих. Глибокий видих. І прям розтягуємо. Дихання глибоке, свідоме. Угу. Розтягуємо, розтягуємо. Угу. Опускаємо таз. Коліна підтягнули до грудей. Розслаблення.
Угу, дихання глибоке. Трішки погойдалися вперед-назад. Угу. І вперед. Сідаємо. Підтягнули ніжки до себе. Взялися за стопи, відкриваємо стопи на себе, наскільки можемо. Метелик. Тільки якщо ми тиснемо, то тиснемо трішки вище на стегна, щоб довідкрити. Або можемо не тиснути, просто дійсно кайфаніть. Можете отак от поробити, хоча воно не сильно щось дає, але воно приємно. Не, щось дає. По чуть-чуть воно щось дає. Це краще, ніж нічого. І на вдих ми рівняємо спину. На видих трішки нижче йдемо. Вся увага в дихання. Угу. На вдих знову підрівняли спину. На видих трішки нижче пішли. В йогі нам не потрібно щось там закидувати ногу за голову чи ще щось. Це вже побочка така. А взагалі можна просто робити руханки, покращувати кровообіг, насичувати повітрям киснем тіло, тому що тут ми більш уважніше і більш глибше дихаємо. Тобто йога, вона дійсно не обов'язково, щоб сто потів стекло і щоб воно вже почало працювати. Хтось любить працювати до тремора, щоб аж там кріпатура була. Це теж іноді прикольно. Але, наприклад, після таких обстрілів хочеться просто пожмякатися, пом'ятися. Угу. Повертаємось. І ліворуч, праворуч така невеличка компенсація. Угу. Знову з'їжджаємо до п'ят. Лягаємо на спину. Поставили п'яти, відриваємо таз вгору. Вся увага в дихання, глибокий вдих, глибокий видих. Повторюємо вдих, видих. І ще вдих.
І видих. Опускаємо таз. Угу. Коліна до грудей. Розслаблення. І закинули ноги назад в плуг. Ноги не обов'язково ставити прямо на підлогу. Вони можуть висіти. Головне, щоб ми були не на шиї, а на плечах, на лопатках десь, щоб не пошкодити шию. Знову вся увага в диханню. Угу. І повільно опускаємо таз, опускаємо ноги і лягаємо в блажену шавасану. Відкриваємо руки, ноги поширше, йдемо в розслаблення. Відпускаємо себе, відпускаємо думки, або намагаємося не чіплятися за них, якщо вони приходять. І йдемо в розслаблення. Починаємо рухати пальцями рук, пальцями ніг. Знову відчуваємо своє тіло. Можемо потягнутися, якщо хочеться.
Угу. Перевертаємося на лівий бік. Ніжки до себе. І повільно, поступово підіймаємося. Сідаємо. Вкладаємо долоні на коліна. Великий вказівний палець в кільце. І увага в дихання. Намагаємося розтягувати, глибокий вдих робимо. І глибокий видих. І попрацюйте з увагою зараз. Саме прослідкуйте за диханням, за своїм серцебиттям. І як глибина дихання може його сповільнити. Угу. Складаємо долоні в намасте посеред грудної клітини. Розтираємо їх до тепла. Вкладаємо в очі це тепло, наче вмиваємось. Угу. Руки через маківку, торкаючись її, хрест-навхрест, долоні на плечі. І дякуємо, що прокинулись. Дякуємо світу, дякуємо Всевишньому, що охороняє, оберігає, що наша місія, значить, не закінчилась тут. Дякуємо собі, своєму тілу.
Дякую. Насправді, друзі, ми проживаємо унікальний досвід зараз. Неповторний, я б сказав би. Ну і вже так сталося. Тому вчимося, збираємо себе докупи. Поділіться, як вам. Я, напевно, буду продовжувати зараз включатися в YouTube. Відправте другу подрузі відео, хай теж трішки прийде до тями після обстрілів. Я сам зараз в цій, в цій ситуації і тому теж постійно досліджую, як можна зібрати себе, якими техніками, як знизити стрес. Дякую. Лайки, дзвіночки. Побачимось.